Читаємо із першого післання святого апостола Петра, 4 розділ, 7 вірш. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Амінь. Так влаштовано Богом, що все, що існує під небом, має свій початок і, звичайно ж, має свій кінець. Всяка річ, чи то те, що створено, чи те, що народжено, воно народжується і йде до свого кінця. І одна із песимістичних книг Біблії, книга Еклезіаста, говорить про те, що час народжуватися, час помирати. І воно справді так. І ми це бачимо, ми це розуміємо, що те, що під сонцем, те, що створено Богом, воно йде до свого кінця. Наша планета Земля, як і весь Всесвіт, він також створений Богом. Свого часу наша Земля мала свій початок. І, звичайно, вона йде до свого кінця. Останнім часом про кінець світу, про те, що ми наближаємося до кінця, говорять дуже і дуже багато. І, звичайно, це будоражить нашу уяву. Звичайно, це будоражить наш розум. Ми думаємо, а чи справді це так, чи ні. Ну, звичайно, дивлячись на наш зал, що він наполовину заповнений, я думаю, що віра в нас дуже велика, як проповідував брат Олег. Ніхто із нас не вірить в кінець світу, або дуже мало. Чому? Тому що не боялися і не прийшли в Дім Божий. Але як би там не було, все-таки, що говорить Біблія про кінець світу? Як ви знаєте, післязавтра повинен він настати. Тікають хто куди. Одні знайшли таке село невеличке, десь у Турції, в горах, забронювали там місце по досить високих цінах, тому що це місце або це село одне, де не буде кінця світу. Інші запасаються хто чим може, їдою, дехто навіть в трьохлітрові банки воду закручує, щоб стало надовше. Їдуть в село. Там, кажуть, легше вижити. Хоча хто його знає, при таких снігах попробуйте туди добратися, і чи там скоріше не настане кінець світу. Як би там не було, серед народу є ось таке якесь би таке збентеження. Кожний думає, а справді це так чи ні? Тим паче, що ось такого ажіотажу підливає ось це плем'я Майя. Десь колись хтось там складав якийсь календар. Сьогодні вчені люди, так звані, думають, розгадують, і вони дійшли, що десь 21-го має закінчитися існування світу. Чомусь мені ось ця вся ситуація нагадує місце Святого Письма, яке є записано в другому післанні до Тимофія, 4 розділ із 3 вірша. Там написано, що настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони свій слух від правди відвернуть, та й до байок нахиляться. Цікаво, що сьогодні ті, хто називають себе вченими, культурними, освіченими, більше чують і слухають те, що говорять якесь там плем'я, хто його знає, коли і як воно сказало, ніж те, що написано в ось цій святій книзі. Мало того, якщо б ви запитали в таких людей, що написано в Біблії про кінець світу, то, звичайно, вони цього не можуть сказати. Чому? Тому що настав такий час, коли байки або несенітниці краще сприймаються і запам'ятовуються, ніж те, що записано в Біблії, ніж те, що говорить Біблія. Цікаво, знаєте, коли ми дивимося або заглиблюємося в історію, то історія говорить про те, що на протязі 19 століть, тобто до кінця 19 століття, 18 разів назначали кінець світу. Якщо забрати перший вік, ну я думаю, що там перших десь 7-8 віків цього не було, але все-таки, якщо забрати перший вік, тому що там були апостоли, і вони, звичайно, до цього не допускали, то можна сказати, що раз на 100 років назначали таким чи іншим чином кінець світу. В 20 столітті, починаючи з початку і аж до кінця 20 століття, кінець світу вже назначали не мало, не багато, аж 33 рази. Дуже багато, тому що порівняно із 19 століттями це надзвичайно велика цифра.
Починаючи із 2000 року, ми проживаємо уже 12 років. Ми бачили вже на наших очах, ну я не знаю, я так сам собі думаю, що десь уже 3-4 рази вже назначали. Пам'ятаєте, в 11-му році і на 21 травня, там на такі, на сякі числа про це говорили. Навіть тоді, коли мінялося число із 1999 на 2000, говорили дуже багато, має бути збій в електроенергії, там таке інше в комп'ютерній системі і тому подібне. Всього цього не сталося. Звичайно, це розхолоджує і, звичайно, це зневірює людей. Чому? Тому що люди спочатку вірять, а потім, коли бачать, що цього не стається, вони зневіряються. І все-таки, що говорить Біблія про кінець світу? Як вона це висвітлює? По-перше, що хотілося би сказати, це те, що, звичайно, конкретної дати ніде ми не знаходимо. Коли ми відкриваємо Євангеліє від Матвія, 24 розділ із 36 вірша, то тут написано ось як. «А про день той і про годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець». Тобто про те, якого числа там, чи якої там дати, чи яким там іншим якимось чином вичислити ось це число, не можна, тому що ніхто не знає ось цього. Мало того, ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос возносився на небеса з гори Оливної, і ось там біля нього були ті учні, які окружали його. Вони запиталися, чи не часу цього, Господи, Ти установлюєш царство своє? Що сказав Ісус Христос їм? Він каже, то не ваша справа знати час та добу. Це знає тільки Господь, коли Він має у своєму плані. Тобто Господь Ісус Христос не те, що Він дав натяк або, скажімо, якесь там число, Він забороняє, щоб людина навіть вираховувала це. Але разом із тим Ісус Христос або Свята Євангелія, вона говорить нам про те, що має відбуватися під час кінця світу або приходу Господа Ісуса Христа. І ось цій же самій 24 розділі Євангелії від Матвія ми читаємо із 3 вірша.
Коли ж він, тобто Ісус Христос, сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо та й спитали: «Скажи нам, коли статися має це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я Моє, кажучи: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор та землетруси настануть місцями». Якщо Господь Ісус Христос заборонив нам вираховувати ось цю дату або число чи добу Його приходу, тому що це знає тільки Отець Небесний, разом із тим Він каже: але я вам кажу ознаки, коли має це статися. Тобто, коли ви будете дивитися навколо себе, і коли ви будете бачити ось те, що відбувається, то знайте, що близько, що уже при дверях. Ви почуєте про війни, ви почуєте про землетруси, про мор, про голод, ви прочуєте про те, що повстає на народ на народ, царство на царство і таке інше. І коли ви це все побачите, то знайте, що уже при дверях. І тому, коли сьогодні ми дивимося на те, що відбувається, звичайно, ми можемо говорити про прихід Ісуса Христа. Цікаво, що з самого початку, ще з першого століття, навіть апостоли говорили про швидкий прихід Ісуса Христа. Але на протязі 20 століть цього не сталося. Але уже тепер ми можемо говорити ясно, тому що бачимо, що все те, воно таким надзвичайно яскраво воно відбувається в нашому житті. Отож, про дату, чи про число, чи про добу не можна говорити. І це заборонено самим Господом Ісусом Христом. Але все-таки, що таке кінець світу? Як кінець світу описує Свята Євангелія, Свята Біблія? Ну, звичайно, ми говоримо, або Євангелія говорить про те, що це буде не просто один день, це не буде якась один така мить, і все сталося, і все на цьому все закінчилося. Це процес, який буде продовжуватися досить і досить довго. І тому якраз на сторінках Євангелія, Біблії показується, яким чином буде відбуватися або буде все йти до свого логічного кінця, до кінця світу.
Звичайно, перш за все, ми говоримо про те, що має відбутися, це те, що Церква Ісуса Христа повинна буде забрана. На цей, або про підхоплення церкви є декілька думок, але я притримуюся і впевнений в тому, що Церква Ісуса Христа, як наречена, як свята, як та, котра себе посвятила тому, щоб служити Ісусу Христу. Христос, як жених, як наречений, Він не допустить того, щоб церква була в якихось таких бідах, негараздах чи горях. І тому я впевнений в тому, що перше, що чекає або що наближає нас до кінця світу, це підхоплення, це вознесіння церкви Ісуса Христа. Ось так, як є написано в першому післанні Павла до Коринтян, 15 розділ із 51 вірша. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Часто ми цитуємо також перше Солунян, 4 розділ, там 15-16 вірші, де повстануть або воскреснуть померлі, потім ми перемінимося, будемо підхоплені і там разом з Господом завсіди будемо. І це говорить про те, що церква, вона вже живе в переддень Вознесіння. Тому що те, що відбувається, воно ще раз і ще раз говорить про прихід Ісуса Христа, або як називають, або як говорять про кінець. І тому ми очікуємо приходу. І так хотілося б, як знаючи це, щоб кожен із нас, дивлячись на ознаки кінця світу, щоб він беріг своє серце в чистоті та святості, був готовий до підхоплення до того моменту, коли Господь забере свою церкву. Що ж буде відбуватися ось тут, на землі? Про це говорить знову Ісус Христос. Тут же, у 24 розділі Євангелії від Матвія, Він каже так із 21 вірша. «Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу і аж досі і не буде. І коли б не вкоротилися ті дні, то не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться».
Скорбота велика ось тут, на цій землі повстане. І якщо сьогодні люди чекають кінця світу, то вони правильно це чекають. Тому що не знаючи Господа, тому що, будучи далеко від Бога, тому що, обернувшись спиною до Господа, вони відчувають, що кара Господня буде на цей світ, на цей народ, на безбожників, які сьогодні глумляться з істини Святої Євангелії. І хай бояться, і хай тремтять, і хай переживають, але якщо би вони схаменулися не просто з тим, або боялися ось цим людським страхом, а якщо би людина боялася страхом Господнім, то, звичайно, сьогодні ось цей зал був би переповнений тими, котрі би прийшли для того, щоби помолитися, щоби віддати славу Господу і для того, щоби попросити в Нього пробачення. Сьогоднішнє запровадження як біометричних паспортів, сьогоднішні багато бесід, і це не тільки бесіди, а реалії, впровадження чіпів, вона також говорить про те, що ми вже передень цього. Адже те, що повинно це все бути в період великої скорботи, воно обов'язково буде, і відкриття Івана Богослова, воно говорить про це. Сьогодні деякі держави вже мають деякі єдину ось цю карту ідентифікаційну, яка ототожнює кожну людину, і в цій карті, в якій є ось цей чіп,